Добрий день. Шановні наші Альоша Семенюк і Альона Заїка Лазарєва.
Наші золоті сусіди.
Сьогодні у наших сусідів день народження. Бажаємо від імені цієї сім'ї вам здоров'я, наснаги, щастя, мирного неба, спокою в сім'ї, всіх всіх благ, які тільки є на світі. Спасибі вам за те, що ви в нас такі є. Вітаємо вас!
Будьте такі завжди щирі, добрі. І дуже багато залежить в житті людини, там, де вона проживає, від того, які в неї сусіди. І велике щастя мати таких приємних сусідів, коли ти просинаєшся і хочеш їх побачити, а не навпаки, правда ж?
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! І миру всім нам, і перемоги. Тримаємося, все буде добре. Альоночка, все буде добре. Альоша, все буде добре.
Альоша.
Слава Україні! Героям слава!